Пронто, пронто, мої кохані. Давно вже ми з вами не бачились, знов таки YouTube мене кличе. Чому? Тому що, дівчата, я дуже маю великий попит у своїх клієнток, не дивлячись на те, що вартість моїх послуг росте. Але все ж таки мене тягне до вас. І так, дивимось зараз. Коридор затемнень, який у нас триває до 28 жовтня. Що піде з вашого життя, а що прийде в ваше життя? Думайте про себе. З вами Ганночка, найкращий зірковий таролог для всіх. Ох, до вас щось дуже велике поспішає. Тут навіть півколоди. Ой, як цікаво, ой, як цікаво. Тут кажуть, що є людина, яка хоче діяти, але не діє. Він зараз в чорних одежах, тому що не радує його життя. І він знаходиться в очікуванні, бореться з якимись зовнішніми обставинами. Дуже далеко від вас, і аркан смерті, якби все закінчено. Або хтось з вас таки нарешті, вау, крута карта, яка випала, четвірка жезлів, проживання під одним дахом, брак. Або це говорить про те, що хтось з вас поставить крапку нарешті в цих відносинах, або ці відносини вже нарешті закінчаться. Чому нарешті? Нарешті, тому що дуже часто відносин у вас немає, а ви досі їми живете. То про що це? Це тільки про те, що життя швидко плине, але ви його не живете. А я за те, щоб ви жили своє життя. Зараз помішую, думайте про себе. Добавляйтесь в мою групу в Телеграм, посилання є в Тіктоці, в шапці. На Ютубі не знаю, чи можна прикріпити, там дуже крута група. Там я вам прочищаю мозги. Всі, хто вважає, що любов – це страждання, перебуваючи в групі, ви зрозумієте, що це не так. І амулети, які я роблю, це амулети із карт Таро, дівчата, вони дуже круті, вони змінюють ваше життя, але це не чудо, дівчата, ви будете проходити трансформації. Хоча тут же скажу вам зразу що, про те, що навіть без амулету ви будете проходити трансформацію, бо душа прийшла сюди для того, щоб мати досвід. Але це вже будуть трансформації обухом по голові. А так ви Я через амулет кажу вищим силам, що ця феєчка, це ви мої феєчки, я вас так називаю, вона хоче, наприклад, амулет на особисте життя, бути щасливою в особистому житті. Вищі сили, допоможіть їй. І саме головне в цьому амулеті, саме головне те, що ви амулетом кажете: я хочу бути щасливою, не диктуючи тобі умови. Боже, вищі сили. І це саме головне. Вищі сили люблять, коли ви весь акцент уваги, фокусу тримаєте на собі. І мої амулети саме роблять ці. І у деяких чоловіки трансформуються, повертаються, але це маленька частина. А у всіх останніх ви стаєте на веху життя, де зустрічаєте свого чоловіка. Того, з ким ви будете щасливі. І так, сонячний коридор затемнень до 28.10. Що прийде, а що піде в ваше життя? Ой, ну карти такі прям дуже цікаві і прям такі якісь неоднозначні. Дивіться. <laughs> Ну, зараз я просто покладу зразу другий, тому що... Угу. Значить, ваше життя йде по сонцю, здійснення ваших бажань. Тобто те, що ви хотіли. І випадає туз жезлів. Туз жезлів – це енергія, це шанс. Це шанс здійснити ваші бажання. Причому, дивіться, тут випадає аркан мир, який говорить про те, що це людина, це ваше бажання, чому людина або далі людина, це ваше бажання здійсниться з людиною. Король Пентаклів. Король Пентаклів – це чоловік стабільний, чоловік надійний, чоловік, який має риси для того, щоб бути взагалі чоловіком, саме в тому вигляді, яким повинен бути чоловік у шлюбі, забезпечувати родину, давати родині стабільність і надійність. Так ось, ця людина знаходиться якось далеко від вас, тобто це як іноземець, або людина, яка десь ви можете познайомитись по інтернету.
Але випадає аркан смерть. Тобто, сонечки мої, у мене таке відчуття, що цей шанс у когось вже був, але ви його не взяли, цей шанс. Так, аркан смерть випав. Тобто вам давали шанс на здійснення вашого бажання саме щодо чоловіка стабільного і надійного. Ви його не взяли, бо аркан смерть. Все, відносини закінчились. Звучить, звісно, якось так не дуже приємно. Зараз подивимось далі, що і як. Але є те, що є. У когось ця людина, король Пентаклів, це був одружений чоловік. Ну, хоча це менша частина, чому? Ну, тому що яке здійснення бажання, я не думаю, що ви бажали з одруженим чоловіком, да, це мати. Але у когось буде маленької частини. І так, далі. Тут карти кажуть, що коли до вас прийшла можливість це бажання здійснювати, ви тут боролися, що боролися сама з собою. Ви не могли довго прийняти рішення, брати вам цей шанс чи не брати вам цей шанс. Причому і при тому, що ця людина, вона вкладалася в вас, так, подарунки робила, і якось вкладалася в ваші відносини. Але тут мені показують, що ця людина все ж таки використовувала якусь хитрість, обман і маніпуляції. Тобто через це стався аркан смерть. Можливо, навіть цей король сам закінчив з вами відносини. Розумієте? Але знайте, кажуть карти, що це було його маніпуляцією. Він очікував, що ви якось по-іншому зреагуєте. А ви по-іншому не зреагували, як він хотів, і правильно зробили. То зараз, кажуть карти, що він би вже б і хотів до вас діяти, але не діє. Ось так. Дивимось далі, що ж вам принесе коридор затемнень. Що? Ну, зараз у вас з ним меч. Меч – це ваше бажання не здійснилось. Так? Мало того, що ви і так сумнівалися, ну і що і така ситуація сталася, да, що якби відносин немає. Меч. Але, в принципі, Ви згадуєте цю людину, тому що, ну, у вас приємні спогади про те, як ви з цією людиною проводили час. Це є. І ця людина кохала вас, в принципі, так, як ви того хотіли. Тобто ви з нею були щасливі в коханні. Щасливі, щасливі. Так, це король мечів. Тобто він із короля пентаклів, із потенційного вашого майбутнього чоловіка через хитрість і обман став королем мечів. Знов таки кажу, що міг він рубанути, да, ці відносини. Він зараз холодний, він зараз відключив своє серце і приймає рішення головою. І тут кажуть карти, що якось тут треба йому прийняти рішення. Бо є якийсь ваш, тобто почуття є, але є якийсь третій фактор у ваших відносинах. І так, дивимось, що ж прийде, а що уйде до моїх феєчок. Це ви, феєчки, у коридор затемнень. Тому що ви можете все, якщо ви захочете, завдяки амулетам. Ви берете амулет, прописуєте собі плани по кожній вехі життя, і ваші плани здійснюються, перевірено. Мною особисто, моїм життям. Колись я вам розкажу про своє життя. А, чому колись? Добавляйтесь в групу, я там все розказую, де я живу, що я купляю, з якими чоловіками я спілкуюсь. Взагалі ви відчуєте. Так ось, що тут говорять карти? Тут карти говорять, як цікаво, як цікаво, як цікаво. Якось довго вже ви з цим чоловіком по мечу. Ви знаєте, у мене таке відчуття, що саме ця людина, тут могло, до речі, не, я зараз просто по картам вже бачу, саме ця людина тут, до речі, тут мог не він закінчити, а могли ви закінчити відносини. Чому? А через те, що саме він перед вами представ як король пентаклів, як стабільний, надійний. Насправді це було хитрість, обман, маніпуляції, розумієте? І тут могло бути таке, що якраз ви з ним тут боролися за здійснення свого бажання, бо ви бачили в ньому потенціал. Просто карти більше відкриваються і більше інформації. І тут саме ви могли вкладатися в ці відносини дуже сильно, розумієте? А не те, що він тут вкладався. Тут будуть дві лінії. У когось буде перший варіант, який я розказала. Люблю дуже фірму Толс.
<laughs> У когось буде другий варіант, про який я розказала. Так ось, дуже довгий час ви з ним вже не спілкуєтесь, дуже довгий час. І зараз вибір шляху у нього. А, дівчата, він тут хоче з вами поновити відносини. Тут, до речі, щасливий в коханні він був тільки з вами. Поновити відносини, і карти кажуть, що аркан сила. Тобто він має силу, він зараз став сильним. Він зараз відчуває сили поновити з вами відносини. Значить, напишіть, а як ви вдома ходите? Так же красиво, як я, чи ні? Тому що для мене дуже важливо, як я виглядаю взагалі. <laughs> І вдома також. Напишіть, як ви, в чому ви вдома входите. Аркан сила, так. І ця людина, вона тут за вами підглядає. Так, паж мечів. Розумієте? Тобто у нього є про вас інформація. Так, як цікаво. Ви бачите, мені треба вже, до речі, я хочу переїхати в інше житло, в інше місце проживання. І це знов завдяки, бо я сама роблю собі, завдяки амулету на 365 днів, до речі, я шукала, де жити. І мені доля подарувала шанувальника, який сам мені почав пропонувати поїздити по різних місцях. І ми з ним, він мене повозив, ми тільки друзі, зразу кажу. Він мене повозив по різних містах, тобто ми були в Малагі, і в Марбеї, і в Англію. Тобто я навіть не казала, він каже, для тебе Марбея. І він був правий. І в Валенсію, бо я там думала. І там, я думаю, у мене буде більший стіл. Тому бажання здійснюються. Я навіть маючи гроші, бо я дуже забезпечена жінка, я навіть нічого не витрачала. Зараз ми, правда, з ним не спілкуємось, але це інша історія, коли-небудь я розкажу. А я в групі розказую, до речі, добавляйтесь, чому і як. А тому що, дівчата, цей чоловік, він хотів зі мною будувати стосунки, але я завжди дивлюсь на дії чоловіка не менше 6 місяців. І ви знаєте, багато хто здуває, ні, не багато, так не можна сказати. І той, хто здувається, той здувається. І тому я вам так раджу. Якщо ви хочете бути щасливими, то ви повинні робити ті вчинки, які приведуть вас до щастя. Розумієте? А то багато з вас хоче бути щасливими, але чомусь йдуть в напрямку там, де нещастя.
Ви розумієте? Подумайте над цим. Тому що ви повинні думати головою, а не емоціями, а не метеликами, які в животі. Метелики в животі – це знак того, що вам треба відсторонитися від партнера і заспокоїтися. Добратись в групу, я там все розкажу. Ні, самі собі набудують проблем, потім мене не везе, мене зглазили. Та ти сама себе зглазила. Тим, що ти не хочеш головою думати. Тим, що ти хочеш тільки, знаєш, як тваринка. Тваринка захотіла, вибачте, писати, сіла і попісяла біля дерева. Так і у нас дівчата, і жінки 99%. Кохати чоловіка треба за дії, за дії. Оце кохання. І так, Ханочка включилася, тому що у мене болить ваше щастя, тому що я знаю, як зробити так, щоб ви... Бо я пройшла все це колись. Я не просто так кажу, я не просто... Я це розкладу провела мільйони, далі роблю, і в мене є свій життєвий досвід. Я пробувала по-різному. І з метеликами, і без метеликів. І скажу вам, що найвищий пілотаж, коли ти кохаєш людину за його вчинки, оце кохання. І там дійсно є щастя. Так, <coughs> дивіться, людина до вас має почуття, але знов-таки, да, карти показують його як пажика. Чому? Ну, тому що він не проявляється до вас. Да? Король чаш – це людина, яка вам демонструє своє кохання. І тут, до речі, вже я в розкладах в інших дивилась, десятка мечів. Тобто він зараз, йому треба цю десятку мечів пережити, я відчуваю, що він до вас приїде. Ну, от я навіть бачу це вже. Так, чому? Тому що в картах Таро максимальна карта 10. І коли він переживе саме десятку мечів, максимально, він дуже буде страждати. Він вже зараз її переживає. Коли йому так буде погано, що ну просто погано, наче якась рідна людина пішла з життя. Розумієте, так він за вами страждає. Але не треба йому зараз бігти і писати, дівчата. Це його шлях, його путь. І коли він це переживе, тоді він, це я вже від себе кажу, він зрозуміє, бо я переживала, всі ви колись переживали, що страшніше нічого вже немає, і тоді ж він буде до вас проявлятися. Так от саме він і зараз оцінює свою поведінку, коли він зараз переживає страждання, він уже вам надає значущості і розуміє, що він з вами поводився по дураку. І саме тут ви з ним не бачитесь і не спілкуєтесь або в обмеженнях.
І це круто, і це круто. І саме в цьому і росте його сила, коли він сам один наодинці. І що? І він до вас їде. Не дуже хоче рішення прийняти головою, але їде. І так давайте же нам карти, підкажіть вже, доїде він чи не доїде до 28-го числа. Коридор затемнень. Ну що, тут карти кажуть, що, ви знаєте, він хоче так до вас проявитися, знаєте, побачив і переміг. Тобто проявитися так, знаєте, і зразу перемогу отримати над вами. Тобто, здравствуй, я прийшов. Да? Ну таке, я не зовсім це розумію, чому, дівчата. Тому що даю вам пораду всім, навіть якщо він з'явився, і ви хочете дати йому шанс, і вам не жаль свого часу. Проходила сама жінка, давайте. Але давайте як? Зустрічайтесь з ним, подорожуйте, нехай він вас обхажує 6 місяців не менше, і не спіть з ним. От якщо його вистачить на 6 місяців, це перше. А по-друге, ви побачите, чи змінився він, бо я вам даю, що 90% він же через тиждень почне проявляти те, що було раніше. Ви тоді йому скажете, ну вибач, ти нічого не змінився, і вже тоді поставите крапку, сподіваюсь. Він тут страждає, тому що, ну, він гордий. Він, по типу, ну як я ж чоловік, і я, типу, я... Тут він розуміє, що у вас взаємне кохання, і коли він вас не бачить, кохання його взагалі спалахнуло ще більше. Але скажу вам так, він до вас їде, ситуація, тому що ситуація між вами висить. Але що мені не подобається, що ситуація висить, але ж він не бачить, коли повішений, він не бачить ситуацію тією, яка вона є, да, бо людина перегорнута. Що, да, він згадує вас приємними почуттями, жінку із минулого. Зараз він вважає, що це між вами пауза. Він не вважає, що все закінчено, ні, що це пауза. Він навіть тут не дуже хоче думати про те, що крає його серце. Лежить сам собі, він відпочиває тут щось багато. Да, по типу, а ви почекайте мої думки, ви мене задовбали вже. І так, він розуміє, що у вас не кохання, дуже жезл на вас у нього горить.
Він хоче взяти цей шанс, але знов, от дівчата, в одному етому, знов хоче взяти шанс, не прямо сказавши, а через хитрість, обман і маніпуляції. Розумієте? Що він король пентаклів. Повторилось тут і тут, це інша колода. Що він вам скаже, так, я вже стабільний, надійний, але це буде неправда. Тобто, дівчаточки, поки що в затемнення він не з'явиться, але оце таке з ним відбувається. Я розумію, що багато хто з вас, як і я хочу для вас, чекають на нового чоловіка, але поки що, мабуть, ви про нього чи думаєте, чи він є в вашому полі, тому що, ну, ви бачите, я зараз візьму для вас пораду. І ще раз кажу, підписуйтесь на мій Телеграм, Інстаграм, Телеграм, добавляйтесь. Пишіть відповіді на запитання, особисті розклади. Хоча ви і так пишете, але я знаю, що я можу допомогти, і саме найкраще, що це може бути, це амулети від вищих сил, які змінюють кардинально ваше життя в тій чи іншій сфері. І так, вищі сили, дайте пораду моїм феєчкам щодо цього чоловіка. Ну яка порада? Порада, що у нього є до вас почуття, але по дьяволу. Все ж таки, ця людина не відкрита. Та? Або по дьяволу, або у когось він має якийсь третій факт. Там випадав, пам'ятаєте, старший аркан закохані. Він має якийсь третій фактор. 100%. Його тягне до вас, але він переслідує свої цілі. Так, Верховна Жриця випадає. Кажуть, що слухайте свою інтуїцію, а більше вам знати не треба. Ось так. Мої кохані, буду вам обіцяти, що буду кожен розбите серце. Мої ви зозулечки, так, ви. Хоча тут знаєте, що у деякі з вас почали заробляти гроші після того саме, як він розбив вам серце. Ви стали самодостатньою жінкою, так, ви щось вмієте професійно робити, професійно заробляти гроші. Ви теж пережили десятку мечів. Ви дуже багато вклали в цього чоловіка, дуже багато. І ви очікували, що колись воно все вийде. А він не поспішає йти, дівчата. Він не поспішає, ви думали, він раніше прийде. Так, король пентаклів.
Ну, карти вам кажуть так. Дивіться, прийде до вас король Пентаклів, і у вас з ним буде продовження відносин. І здійсниться якась ваша мрія. Причому ви вже це не будете думати, вірити, але це буде не так швидко. Тут карти не кажуть, він це чи не він, я навіть питати не буду, не хочу. Але дивіться, все буде у вас по справедливості. Все, що ви вклали в цю людину, вам повернеться. Обов'язково у вас буде король Пентаклів, чоловік. Так, буде і гроші заробляти, і захищати вас буде. Так, а ви королева Пентаклів, ви будете його дружиною, ви пара. Тобто тут карти натякають на те, що у когось ваш трансформується, а у когось прийде новий. Головне, що у вас гроші буде. Так, і аркан справедливість. Так. Люблю вас. Слава героям, смерть ворогам, все буде Україна. Чекаємо на гарні новини про закінчення в нашій країні того ужасу, який відбувається.